Так, давайте ще жовтенького кольору поторкаємося біля цих квіточок. Далі ось тут можна теж, тільки обережно. І ще ми можемо, я хочу більше ще біленького, о, білий з жовтеньким. Ще ми можемо трохи торкнутися тут, ще тут, да. І ще давайте поторкаємося сюди можна теж. А тут зробимо блакитні квіточки. Тут, тут блакитних і сюди давайте. Так. І це у нас так буде тоді рівновага. Так же ж? Сюди можна ще більше з світлих. Да? Угу. Так, блакитний темний. Потім зробимо блакитний світлий з додаванням білил. Дивимося. Тут квіточки. Може, це незабудки, а може, якісь інші класні такі квіти. Не поспішаємо міняти дотики, тому що ми можемо пропустити якісь цікаві відбитки. Так. Тепер беру, возьму білила і дуже обережно повисвітлюємо десь тут на квіточках. Так.
То з білилками дуже обережно торкаємося деяких місць. Да? І тут, звісно, теж так зробимо. Такі тонкі роботи краще робити вже такими пензликами, які, ну, піддаються керуванню. Я оце не змінила пензлика, а погано, бо не дуже мені зручно цим робити. Він такі лохматі залишає мені відбитки, що це якась рослина пухнаста в мене виходить. Насправді воно не так. Да? То що, можна вже і завершувати наш пейзажик, а можна подивитися і пройтися, можливо, ще десь акцентів темненьких додати. Вже дуже обережно тоненьким пензликом. Я, мабуть, зараз гарненько придивлюся і, і можливо, щось позатемнюю. У мене тут на палітрі ще позалишалися темні кольори. Їх можна розмішати з водичкою. І тепер продивитися, можливо, десь показати. Так, тут є. Далі. Між квітами можна е, оновити тіньові місця.
За тут, за квіточками і листячком теж можна поторкатися, щоб повернути глибину і об'єм. Угу. Да. Так. Ну, я казала, що це можна робити довго. Гілочки, гілочки. Більш всього полюбляю, то це лакування. І дивитись, як змінюється колір роботи під впливом лаку. Да. Так.
Можна дужчу, дужче тінь зробити ось цю. Так. І тут можна ще теж більше тінь зробити. Дужчі тіні і яскравіше сонечко. Так, ну і буду завершувати, дорогенькі. Я бажаю вам гарного настрою. Хто схоче, будь ласка, присилайте свої фото своїх робіт. Дуже цікаво <laughs> подивитися і зрозуміти, що ми тут не самі. Да. Так, знімаємо скотч. Раз, два. О, в мене навіть... Ой, це потрібно робити дуже обережно, а не так, як оце я поспішаю і все ламаю. Раз. Так. І тепер можна прикласти ще й рамочку. Так, моя любима процедура лакування. Так, зараз висихає наша робота, і ми її помістимо ось в таку рамочку. І буде просто праздник, свято. Буде у нас свято. Дорогенькі, я бажаю вам гарного настрою. На все добре.